Ви, напевно, побачили Kia Niro і відразу хочете перегорнути, бо вам не цікава, напевно, електричка. Але, друзі, це гібрид, plug-in гібрид. Привезений із Штатів, пошкодження по задній частині, ляда замінена, далі все в рідній фарбі. Дуже в гарній комплектації, в гарному стані, дев'яносто п'ять тисяч в кілометрах пробігу, один і шість бензиновий гібридний двигун, на батареї може проїхати близько сорока кілометрів. Безключовий доступ, в дуже гарному стані цей автомобіль. Отака от комбінована шкіра, дуже надійний, якісний, гарний, економний автомобіль. Подивіться, ну гарно виглядає, гарно, погодьтесь. Автомобіль з рідним лобовим, всі датчики, також є дістронік. Автомобіль повністю готовий до перегляду, автомобіль повністю готовий до будь-яких оглядів, повний електропакет, електрорегулювання сидінь водія, шкіряне мультикермо, дуже гарний, економний, надійний автомобіль на дуже класній комплектації. Якщо такі автомобілі вас зацікавили, звертайтеся за номером телефону, пишіть приватні повідомлення. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі будуть фотографії і вся інформація про цей автомобіль. До зустрічі!